Мої щирі вітання всьому українському народові і щирі вітання всім людям доброї волі, які допомагають нам, українцям, боротися з російським ворогом. Тема сьогоднішнього посту мого буде це умови призову на військову службу обмежено придатних до військової служби. Вийшов новий наказ міністра оборони України, який визначає нові умови призову до військової служби. Дуже коротко, як юрист, і потім дуже коротко, як громадянин. Як юрист я хочу сказати, що змінено умови призову на військову службу обмежено придатних. Так військово-лікарська експертиза визначатиме тепер придатність за станом здоров'я до військової служби призовників, військовослужбовців, військовозобов'язаних і резервістів. Я хочу сказати, що відсрочку від призову на строкову службу за станом здоров'я надаватимуть тепер на строк до одного року призовникам, яких визнали під час медогляду тимчасово непридатними до військової служби, а після закінчення зазначеного терміну будуть проводитися повторний медичний огляд, і при цьому районні міські ТЦК зобов'язані здійснити контроль за своєчасним проходженням повторного медичного огляду призовниками, які одержали відсрочку від призову за станом здоров'я. І в цьому рішенні, в цьому наказі Міністерства оборони України тепер зможуть призиватися на військову службу з наступними хворобами. Це друге клінічно вилікуваний туберкульоз, четверте вірусний гепатит з незначними порушенням функцій, п'яте безсистемне носійство ВІЛ з імунною компенсацією. Далі йде анемія, які повільно прогресують, хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій, легкі короткочасні хворобливі прояви психічних розділів, невротичні, пов'язані із стресом, повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи з невизначеним порушенням функцій і епізодичні розлади з незначним порушенням функцій органів і систем. Ви знаєте, тут читаєш, це як така медична клініка виходить. Про що це свідчить? Ну, якщо от подивитися, я наразі знаходжуся в такому великому місті, як місто Київ, виходжу на подвір'я і бачу, ну, дуже багато молодих і здорових людей. В країні йде війна. І все-таки частина нашого пасіонарного суспільства, патріотичного суспільства, вона служить, частина волонтерить, допомагає в той чи інший спосіб, а інші люди, в принципі, так би мовити, ну, на сьогоднішній день не мають, скажімо так, м'яко не мають відношення до армії. Тобто, про що я кажу? Коли в країні йде війна, коли в країні оголошений воєнний стан, війна йде на виживання, тобто це екзистенційна війна, це війна йде на знищення. Якщо хтось не зрозумів, то війна закінчиться тільки тоді, коли ми знищимо, хтось знищить один одного. Ну, ми впевнені, що Україна переможе, тому що Київська Русь створила колись Московію, Московське царство. Ну, ми його створили, я тебе народив, я тебе і знищу, казав відомий герой. І питання полягає в тому, що, ну, можливо, це добре, звичайно, що Міністерство оборони буде призивати людей, скажімо так, які раніше були хворими і на законних підставах вони не служили в Збройних силах України, а на сьогоднішній день вони мають служити. Чесно кажучи, вся взагалі ця наша система, вона є порочною. Тобто у нас, ми знаємо, які скандали з воєнкомами, по фактично хабарям, які дають, які маєтки воєнкомів знаходяться тут в Україні і знаходяться за кордоном. Ну, це добре, що пан президент на п'ятий рок свого терміну почав змінювати воєнкомів, і це дійшло до військкоматів. Але, можливо, все-таки треба більш радикально робити реформу. Тобто реформи взагалі робляться у всіх країнах, які їх робили, вони робляться радикально і робляться реформи, робляться терміном на один місяць. Якщо реформа йде більше, то це не реформа, це просто симуляція цієї реформи. Мені здається, треба зробити просто в суспільстві має бути, ну, якийсь такий, ну, суспільний договор. Тобто люди, якщо, це моя думка, це вже як громадянина, не як юриста, а як громадянина. Тобто люди, які можуть служити і хочуть служити, вони йдуть в Збройні сили. Це може бути в мирний час, військовий час по-іншому. Військовий час і в мирний взагалі військовий час люди можуть поділятися на декілька категорій. Ну, наприклад, якщо людина по різним причинам дійсно вона не хоче, або не може, або не хоче служити. Ну, таке є. Ну, по різним релігійним причинам, по різним там, по стану здоров'я, можливо, ну просто якось вона, ну, не може тримати цю зброю в руках, дійсно. Значить, цій людині треба надати взагалі всім українцям таким, треба надати вибір. Вибір в чому може полягати? Тобто ця людина може працювати в шпиталях з хворими, в хоспісах там інших. Або ця людина може прийти, наприклад, в місяць заплатити 2000 доларів або 3000 доларів, ну, умовних одиниць, але це буде встановлено на рівні держави. І таким чином вона вносить внесок свій. Я також вважаю, що це буде нормально. Тобто ми, по-перше, всі люди будуть обраховані. По-друге, ми подолаємо таким чином фактично корупцію. Тобто людина буде знати, що вона не буде давати корупційного хабаря Чи іншій посадовій особі, а вона просто законним чином внесе ці кошти на рахунок обороноздатності нашої країни. І таким чином, по-перше, вона буде знати, що вона внесла кошти, що вона офіційно, законним чином, вона таким чином приймає участь в обороноздатності нашої країни. Так, це можна обговорювати це питання, але мені здається, що краще це обговорювати і робити це консенсусно. І це все напрацюється. Тобто треба зробити таким чином, щоб ліквідувати базу хабаря. Це раз. Щоб залучити усіх наших людей до участі у обороні нашої держави. Знову кажу, градація. Ті, хто воюють, ті, хто допомагають армії в тилу, наприклад, участю в роботі там, в хоспісах, як я сказав, в медичних закладах, доглядом за старенькими, за хворими, за пораненими, тобто соціальні працівники, інше. І люди, які просто можуть заплатити гроші. Нехай буде так. Але щоб це було чесно, щоб це було справедливо, щоб всі бачили, і ніхто не ухилявся, ніхто не ховався там за кордоном, а в той чи інший спосіб, я це називаю так, в той чи інший спосіб на законних підставах приймав участь в обороноздатності нашої країни. Це моє таке бачення. А що думаєте ви? Напишіть, мені це буде дуже цікаво. Ну, а поки що так, люди, які вилікувалися від туберкульозу, люди, які навіть з ВІЛ, навіть з іншими захворюваннями, їх на сьогоднішній день призивають. А дуже багато людей ходять по місту, просто ходять, коли в країні йде війна. Я вважаю, що це, ну, якось неправильно. Тобто кожен має приймати участь в захисту своєї країни в той чи інший спосіб. Слава Україні! Всім гарного дня!